Чи відрізняються образи чоловіків і образи жінок?
Чесно так, ти ж ображався в житті?
Та,
А досі ображаєшся?
досі ображаюся, але швиденько це так раз, беру в свої руки і бистренько щось з цим роблю. <laughs>
Жінку візьмемо, да, з твого досвіду в житті, що ти на них посилаєш під час образи?
Угу. Ну, якась така колюча енергія, хочеться вколоти.
Спрямована енергія, коли спрямована агресія, агресія така йде. Що ти відчував на себе йшло, на тебе йшло?
Ну, це не було такого гострого, одноразового такого тичка якогось болючого. Це було таке поступове виїдання мозку.
Ти якби потрапив в болото якесь, яке тебе затягує, розплющує, розмазує, роз'їдає, тисне, тобто не дає спокою. У зв'язку з тим, що ми дуже різні чоловіки і жінки. Так побудован світ, так записано в Біблії, в дуже багатьох езотеричних текстах, що все ж таки ми енергетично різні, і тому і образа у нас різна. Поки жінка не ображається, у неї цей процес не закінчиться, то чоловік, який її чоловік, постійно йде контакт, і вона в образі, чоловік не може спокійно не робити нічого, не гроші заробляти. Чоловіча образа, вона не менш небезпечна для жінок. У неї можуть бути дуже великі е, проблеми потім і по здоров'ю, і по долі, і багато по чому. Тому що дійсно було направлено на те, щоб дуже швидко нанести це поранення енергетичне. От так працює, тому жінкам просто треба бути дуже обережними, не треба доводити чоловіків до того, щоб вони а, вас прийняли ворогом. Не треба, вирішуйте мудро, так, щоб не було цих психів. Не треба ображатися, не треба ображати.